Приблизно 3 роки тому, коли вже відійшли останні мешканці цього будинку, так, звідки походить наша родина в даному селі Семенівка, то лишилася гуска. І ми почали з'ясовувати, скільки їй років, як вона тут довго, тому що за моєї пам'яті то гуска була завжди. Мені 35.
Аби з'ясувати вік гуски Ґаґи, Орест Зуб почав розпитувати про неї сусідів та родичів.
Коли були хрестини сусідської дочки, то гуска вже була і таке все інше. І ми визначили, що вона була вилуплена з яйця в 1984 році. Після цього ми запросили орнітологів, які зробили певні дослідження. Була визначена децизія вченої ради ветеринарного університету, і фактично ми визначили вік гуски.
Раніше тут жила тітка Ореста, а останні 3 роки за господарством, що тут залишилось, і за гускою також доглядала сусідка Галина Шахновська.
На рахунок гуски, дійсно, їй 39 років. Вона родилася в 84-му році навесні. Так що то дуже пам'ятна дата, бо наша племінниця родилася того року, і завжди пані Євгенія, тітка, завжди говорила, що вона з весни тут вона була, тут проживала, собі ходила по господарству, з курми не мала ніяких проблем, бо тут були кури, і вона ніколи з ними не конфліктувала, скажімо так.
Тітка доглядала їх дуже добре, і вона завжди варила їм гарячу картопельку і годувала в холодну пору року, і тим самим підтримуючи їх життя. І тому гуска, напевно, з такого хорошого догляду, і тому так довго прожила 39 років. І вже тітки навіть не стало, то гуска все одно ще 1,5 року прожила після смерті господині своєї.
Господарі подавали гуску до Національного реєстру рекордів. На своїй сторінці у Facebook керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова написала, що найстаріша гуска в Україні Ґаґа так і залишилась офіційно невизнаною рекордсменкою, бо не встигли пройти всі етапи підготовки до рекорду. За словами Ірини Зуб, після смерті гуски на господарстві залишилась одна курка. Їй, за словами жінки, більше 15 років. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.